Ось така оригінальна ер ес у нас з'являється у продаж. Це двохлітровий бензиновий двигун. Автомобіль на автоматичній коробці передач, має великий кліренс. Ось такий решітка та бампер незвичний. Резина гарна літня. По кузову автомобіль без дефектів, повністю без корозії, весь в рідній фарбі, в кузові універсал, має великий вмісткий багажник. Автомобіль дуже динамічне, швидке, чотири електропідйомника, музика, Sound System, оригінальні спортивне сидіння W R S, спортивне кермо W R S, мультикермо, лепістки перемикання передач. сто дев'яносто три тисячі автомобіль проїхав, є вся сервісна історія, два ключа, великий сенсорний монітор, навігація присутня, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Ось такий стан автомобіль має, нікеліровані накладки, чорний потолочок, повністю все в оригіналі. Ззаді також оригінальні сидіння. Знаходимося в місті Vinnytsia, можлива доставка по території України. Кому цікаво, телефонуйте. Фото та коротка інформація буде в нас в інстаграмі. Всім гарного дня та мирного неба.